Вітаю, друзі! Відео це роблю на швидку, так би мовити, так, без підготовки, без монтажу, без нічого. Зараз спілкувався з моїм клієнтом, з фермером, і він шукає собі робітника. І він мені запитав, чи немає українців, які б хотіли попрацювати на фермі. Це фермер, канадець з українським корінням. Так, тобто він в другому поколінні вже тут, в нього українське прізвище, тобто це українець, українське коріння. І, до речі, я літом постив фотки на моєму каналі з його траком, з його комбайнами, які він покрасив в жовто-блакитні цвіта. Такий класний чоловік, класний фермер, трошки своєобразний, як і всі ми українці, так, але взагалі людина хороша. В нього працював робітник багато років. Класний хлопець, рукастий, головастий, дуже рукастий, багато чого вмів, багато що робив класно. Але йому запропонували зараз роботу на муніципалітет. І, звісно, з муніципалітетом фермер не зможе тягатись, і він пішов на ту роботу. І ось цей фермер зараз шукає собі робітника. Трошки до того, кого він шукає. Він, по-перше, пропонує роботу, постійну роботу, це не сезонна, це робота і влітку, і взимку, круглий рік, на повний робочий день. Це перше. Прямо на фермі, він сам живе на фермі, і недалеко від його будинку є ще один будинок, його будинок, який він може віддати працівнику. Так? Тобто, де жити є. Якщо це родина, якщо є діти шкільного возрасту, то прямо навпроти його ферми, навпроти його будинка є зупинка, де зупиняються шкільні автобуси. Тобто це не проблема. А що стосується жінки, якщо жінка буде погодиться, то для жінки там також буде якась робота, не постійна робота, не на повний день. Але він каже, що пару разів на тиждень, по 3-4 години, він знайде, що робити, там допомагати по фермі. Тепер, що стосується роботи, так, в нього немає худоби. Це чисто зернова ферма, але в нього там, ну, багато треба буде працювати, ремонтувати обладнання, так, допомагати з ремонтами сараїв, мастерня. Таке, ну, звичайні роботи на своєму подвір'ї, так, де треба робити все. І робити треба все досить непогано, так. Тобто на тяп-ляп в нього не пройде, тому що він такий, він крепкий такий хазяїн, що називається крепкий хазяїн, і тому в нього запитання будуть досить такі не низенькі, так, до робітника. Випивати це не страшно, жодних наркотиків він не це категорично.
Ну, а там, якщо є трошки випити, то це, каже, не страшно. Людина взагалі непогана, як я сказав, він живе з родиною на фермі, ну і плюс оцей будинок. Що стосується тепер сроків, коли треба почати працювати. Робота це не те, що йому прям горить, прям зараз він шукає і прям зараз не терпиться вже йому. Ні, він може почекати, але не дуже довго, так? Тобто це не річ іде не про місяці, там півроку чекати. Ну, в районі місяця, я думаю, що він буде окей. Як буде проходити все це діло, якщо хтось зацікавлений в цій роботі, кидайте мені свої резюме, зв'язуйтесь зі мною. Я передивлюсь, тому що я вже обжегся багато разів, повірте мені, з українцями, яких я намагався состикувати з фермерами. Я спочатку подивлюсь, і вже потім я просто вас состикую з цим фермером. Всі питання ви будете обговорювати самі. Не треба мене запитувати, яку заробітну плату він пропонує, що він пропонує. Не маю жодного уявлення і навіть не збираюсь це дізнаватись. Так, я казав вже багато разів на своєму каналі, в своїх відео, що це діло робітника і роботодавця обговорювати заробітні плати і обговорювати умови роботи. Отже, якщо хтось зацікавлений в такій роботі, якщо хтось впевнений в своїх силах, так, що він зможе виконувати різні роботи, що він непогано розбирається в техніці, в сільськогосподарському обладнанні, в сільськогосподарській техніці і зможе допомогти там з такими щоденними звичними роботами на фермі, то зв'язуйтесь зі мною, пишіть мені, посилання на як зв'язатись зі мною в описі до цього відео буде. Ну, ви знайдете мої імейли і все ви можете легко знайти в описі до будь-якого відео чи в описі до мого каналу. Так? Чи ви можете зв'язатися зі мною через мій Telegram чи Facebook профайл. Ну, майже все, що він мені сказав, я вам зараз передав. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!